Усім привіт! В ефірі МС Тиса, молодіжна служба інформації та я, Тетяна Пивко. Сьогодні в рамках нашої програми ми проговоримо про грандіозне танцювальне шоу «Танці з викладачами», фінальна частина якого відбудеться 5 травня в облмуздрамтеатрі. Саме там ми побачимо, наскільки сильними є тандем студент та викладач. Ось так от весело Саша і Валерік обирали учасників для танцювального шоу-проекту «Танці з викладачами». Ну і, звісно, не без допомоги організаторів, які вже в нашій студії. Знайомтеся, будь ласка, Борис Чернявський, продюсер, генеральний продюсер цього шоу, та Крістоф Томей, співорганізатор. Так? Привіт, хлопці! Скажіть, будь ласка, от зараз взагалі на українському телебаченні, зокрема, так, дуже багато з'являється все нових і нових танцювальних шоу-проектів, так, різних конкурсів. А що змусило вас, скажімо так, прийняти естафету і організувати щось подібне в нашому місті?
Ну, в медіа такому просторі Закарпаття дуже багато різноманітних проєктів, і фестивалів, і конкурсів краси, і студентських самих проєктів, тому хотіли щось нового. Ужгород перенасичений такими дійсними. Ми зробили ставку на щось новеньке. Не скажу, що зовсім новеньке, ми відібрали від різних телевізійних проєктів самі такі хороші риси, і звалили в щось, ну, зовсім новий продукт. В принципі, були такі попередні спроби в деяких вузах України, але проекти відбувалися в досить такому примітивному, на примітивному рівні і обмежилися там нічним клубом, і, ну, досить так.
Вузько так це все було.
Так, ми цю ідею підтримали, тобто трошки її розробили, так каже Крістоф, виробили ціле положення.
Плекали дуже довго, так?
До сих пір ми постійно, тобто, і плануємо запустити цей проект як традиційний. Ініціатором виступила студентська рада УжНУ, і ми хочемо, тобто, щоб цей продукт був щорічно, так, тобто, і він затверджений і керівництвом УжНУ, тобто будемо пробувати це.
Скільки часу ви розробляли цей проект? Адже фінальна частина відбудеться 5 травня, так, в облмуздрамтеатрі. От, власне, взагалі, скільки часу це все у вас зайняло приблизно? Зараз же підготовка ще триває, так?
Ми всі в проєкті десь півроку, тобто дуже довго затягнули з різних причин, тобто не розрахували сили, переносилися 2-3 рази, тому що, в принципі, позиціонували це як шоу-проект і мусимо показати, ну, відношення до певного шоу, так.
Уже певний рівень, так?
І що не кажіть, але у нас учасники не професіонали, все-таки аматори, і з нуля ми починали їх вчити, навчати, і, в принципі, це не так просто. Ми вже це переконалися.
А ваш конкурс відбувся, ну, відбувається, так, в три етапи.
Угу.
Перший це був відбір серед студентів, другий серед викладачів, і третій зараз уже буде, так? Як відгукнулися студенти на цей конкурс? Яка була явка на кастинг, який ми бачили от щойно з відео?
Ну, загалом, ми так перед тим, як організувати кастинг, боялися, що буде проблема більше з викладачами, ніж студентами. Насправді, студенти всі було дуже, дуже був великий ажіотаж, всі цікавилися, що це таке, тому що це був такий новий проект, ніхто про нього ще до тих пір не чув. І коли ми ходили, якби рекламували цей кастинг, то всі були зацікавлені і цікавилися ним. Але, напевно, новизна проекту трошки стримала всіх людей, тому що студенти не знали, в принципі, що на них очікує, якщо навіть вони пройдуть. Тому явка була трошки менша, ніж ми очікували відразу. Ну, тут було багато факторів. Це було і близькість новорічно-різдвяних свят, тому що ми проводили студентський кастинг ще наприкінці грудня. Ну і другий такий студентський фактор – це сесія. Це була якраз модульна сесія, і тому тому трошки студенти були до танців.
<laughs> Так. Студентам не до танців.
Ну, тим не менше, ті люди, ті студенти, які дійсно прийшли на кастинг, вони дійсно зайнялися цією ідеєю. Вони були дуже активними і дуже хотіли пройти. Тому, можливо, навіть був це кращий варіант, тому що ті люди, які прийшли, вони дійсно показали, що вони хочуть брати участь і були дуже з великим ентузіазмом брали участь у цьому студентському кастингу.
Угу. Як ви обирали студентів? Зрештою, ми бачили з відеоролику. Як ви обирали викладачів? Як вони на це все відгукнулися?
Ну, це вам краще, мабуть, розкажуть дівчата, які будуть по завершенню.
Так, вона ще
Але так, проблем з ними ми очікували більше, тобто, <laughs> чесно. Але так вийшло, що якось так і, ну, викладачі в нас є від 20, здається, 5 років і до 41. Тому, в принципі, контингент досить такий серйозний. Ну, не знаю, мабуть, з-за того, що люблять дивитися різноманітні шоу, спробувати себе, відчути щось краще. Ми думали, що справді будемо застосовувати адмінресурс, наприклад, там мотивації якісь, тобто, що, будь ласка, просити, ходити. Ну, попрацювали грамотно, тобто, в принципі, з викладачами, так, ну, до одного дообрали, бо, в принципі, трошки не підходив, а так, ну, готуємося.
все пройшло на ура, так?
До речі, коли ми вже запустили медіапідтримку цього заходу, коли вже всі, ну, фактично всі вже в УжНУ почули, що такий захід буде відбуватися, тоді я вже чув відгуки від багатьох викладачів, які вже навіть сумували, чому не взяли в цьому участь. Я думаю, якщо наступного року знову почнемо робити цей проект, а я дуже сподіваюся на це, тоді проблем з викладачами взагалі не буде. Ми будемо проводити викладацький кастинг, дуже будуть брати викладачів, тому що ажіотаж, напевно, буде ще вищим.
Так, мабуть. Нагадую вам, шановні друзі, що ми працюємо в прямому ефірі. Будь ласка, телефонуйте нам, номер студії 616191. Раджу вам ставити запитання нашим гостям, адже саме таким чином ви можете виграти квиток на танцювальний шоу-проект «Танці з викладачами», який відбудеться 5 травня в облмуздрамтеатрі о 19:00. Хлопці, таке от запитання. Я знаю, що в рамках танцювального проекту буде ще один соціальний проект. Що це за проект? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, По ходу вже, як ми запустили підготовку, так, спілкувалися з учасниками, вирішили трошки урізноманітнити цей проект, тобто, щоб він ніс у собі трошки елементи з якоїсь благодійності, соціальної сфери, тому ми його трошки урізноманітнили і запропонували, тобто, підключити сюди соціальний проект. Тобто ми відібрали, студентська рада відібрала 5 студентів, теж з різних факультетів, до речі, у нас учасники з різних факультетів, так? Ну, з числа наших колег, які там соціально незахищені, це не діти, це наші колеги, які просто ну, не можуть себе в деяких моментах щось забезпечити або втілити певну мрію. Тому учасники, якраз пара студент-викладач тандем, так, вона спробує допомогти у втіленні цієї мрії. Ми підключили, працюємо зараз над певними, тобто, відомими людьми в Закарпатті, меценатами, які так само відгукнуться і допоможуть нам втілити цей такий, тобто пара, яка перемагає, так, тобто і танцює для певного студента. По завершенню в неї буде така місія, так, тобто разом з меценатом втілити, допомогти втілити певну ідею.
Певну мрію.
Ідеї різноманітні, чесно, це як більшість з них стосує взагалі на розбудову як інфраструктури УжНУ, над якісь...
Якісь окремі соціальні проекти, тобто мрії людей не
Тобто ми сподівалися, що справді буде дуже примітивно, але студенти навпаки хочуть розвивати суспільство саме як таке. Тому ми в більшій мірі зацікавилися саме цим проектом.
Угу.
Тобто більше розказувати не будемо про це, тобто 5 числа, тобто,
Все залишиться в таємниці, як завжди.
звичайно, але досить цікаво буде. Тобто я думаю, що кожен студент зможе і допомогти. Тим більше, де зараз ми проводимо і смс-голосування онлайн, так, тобто всі, кожен може вболівати за свою пару, відповідно, вболівати.
До речі, яким чином відбувається смс-голосування?
Ну, теж нам вдалося вперше в Закарпатті, ну, започаткувати смс-голосування на короткі номери, так, тобто, і відправляючи смс-ку, там символічну суму, так, залишається на те ж саме благодійність. Тобто ми тому у нас такий циклічний круг, тобто все взаємопов'язано. Тобто,
СМСки можна надсилати не зараз, а вже під час фінального шоу, так?
вже місяць ми відсилаємо і зараз, а якраз 2 години останні вони будуть визначальні.
А вже можна.
Тобто всі смс-ки перетворюються в бали, процентне співвідношення і додається до балів, які виставляють судді. Тобто, от, і тому долю проекту вирішує як і глядачі,
Угу. І судді, так?
і друзі, так само і професійні судді, які будуть оцінювати концептуально все.
Ага.
Тому, можна сказати, 50 на 50 в якійсь мірі. Тобто хтось може зробити ставку на підтримку колег, хтось може зробити ставку на якість, і працювати А хтось може на харизму, на якесь шоу. Ну, мабуть.
До речі, друзі, детально ознайомитися і взагалі із проектом ви можете на сайті, електронну адресу якого ви бачите зараз на екранах. Ну, але якщо вам потрібно отримати відповідь негайно, телефонуйте, будь ласка, до нас 616191, незмінний номер нашого телефону. Хлопці, от ви провели кастинг серед студентів Ужгородського національного університету, так? Виключно <laughs> ось цих студентів.
Так.
За якими критеріями ви взагалі їх обирали? Тобто могли приходити... Що ви очікували від учасників? Тобто, ну, людина, яка має певні якісь базові такі танцювальні базу.
Я зараз пригадую наше звернення, яке було на флаєрі, коли ми запрошували на кастинг. Там така звучала така фраза, що полюбляєш танцювати, рухатися, там, хизуєшся перед дзеркалом, ну, цей проект для тебе. Тобто головне мати бажання, мати трошки харизму, створити, ну, тому що оцінюватися буде як і хореографічна майстерність, як і акторська гра, як і елементи шоу, декорації, тобто наскільки люди війдуть в образ, зможуть створити шоу. Це не танцювальний конкурс, що запам'ятати, тобто це не... Тут будуть оцінюватися, тому у нас і судді підібрані суто по таким критеріям, щоб хтось оцінював різні аспекти того чи іншого постановочного танцювального номеру. Ось так.
Угу. Я знаю, що студентська рада УжНУ, вона є одним із співорганізаторів, так? Яка саме ваша участь у танцювальному шоу?
Так, ну, в першу чергу хочу сказати, що студентська рада є досить таким порівняно новим органом студентського самоврядування, і одним з напрямків нашої діяльності є культурно-масова і спортивна в тому числі. І тому, коли Борис до нас звернувся з цією ідеєю, ми дуже нею зацікавилися і, відповідно, взялися неї. В першу чергу студентська рада фактично є тим плацдармом, з якого ми формували і команду, яка оргкомітет, який організовує цей шоу-проект. Фактично, члени студентської ради допомагали при організації студентського кастингу. Тобто на всіх етапах, які є, включно з самим шоу, яке відбудеться 5 травня, там будуть допомагати члени студентської ради. І, ну, фактично, переважна більшість членів оргкомітету – це члени студентської ради. Тому це такий собі, як, ну, базовий елемент всього організаційного комітету.
Я би так краще сказав, що не стільки співорганізатор, скільки як один із засновників організаторів, тому що саме вони розробляли положення і затверджували, тобто можна сказати, що цей продукт вперше так засвітився саме в УжНУ і суто, ну, є одним із продуктів студентської ради УжНУ.
Угу. Зрозуміло, з яких ще шоу ви задіяні зараз? Я маю на увазі, які... <laughs> Чи ви зараз поки що всі зусилля у вас покладені на танці з...
Ну, переважно більшість зусиль у нас зараз вкладені саме танці з викладачами, але загалом, якщо так по студентську раду можна сказати, то відразу після танців у нас буде інший захід, такий також конкурс талантів «Студентська весна», який вже традиційний, в якому студентська рада буде залучена безпосередньо. Також ми останнім часом займаємося і благодійністю. Ми, зокрема, ще взимку їздили в один дитячий будинок у Виноградові. І я думаю, що до Всесвітнього дня дитини, до 1 червня, також буде здійснена акція благодійна. Тобто поки що це на станції, Після танців студентська весна, благодійні акції.
Угу. Тобто справ у вас купа.
Є, достатньо, так. Ну і вже після травня, після закінчення навчального року, ми думаємо, ми вже будемо розробляти наш план роботи на наступний рік. І, можливо, ми вже почнемо деякі проекти починати ще в червні місяці. Ну, поки що про це не будемо говорити.
Угу. Хлопці, скажіть, будь ласка, от наостанок нашого такого першого блоку, що от цей проект так є найбільше, він має таку медіапідтримку, тобто ви створили і сайт, і поліграфія, і розсилка, і все, що має бути. Що найважче далося вам в організації цього проекту? І чи буде це, ну, чи це разовий, чи
Ну, розумієте, проект організовується, по-перше, ми відразу настроєні на традиційність, тобто щорічно, тому що сайт залишиться, багато напрацювань. Перший раз завжди важко. Тому ми з цим стикнулися і потрібно було донести суспільству, що це таке. Тому що всі чули, а ніби звучить так досить смішно, але коли вникнути, тобто досить цікаво має вийти шоу. Тому найважче все. Тобто і робота з учасниками. Повірте мені, це викладачами не можна, треба говорити зовсім, ну, так, тому і командувати не можна, вимагати особливо не можна, в них є сім'ї і так далі.
<laughs> зовсім по-іншому, ніж зі студентами?
Тобто це факт. Студентами трошки легше, краще, але все важко. Я можу сказати після, мабуть, по завершенню цього проекту, що вдасться, що не вдасться, на слідуючий рік ми це врахуємо, так? І ще хотів сказати, що ми хочемо, щоб цей проект був такий трошки ніс телевізійний формат, і ми вже співпрацюємо з єдиним медіапартнером, це з телерадіокомпанією ТСА-1, і нас будуть вже, бачите, і інформаційні ролики крутитися, так, і сюжети, тобто ми будемо десь спільно.
Може набирати таких більших обертів, так?
Так, а на слідуючий рік ми зможемо справді зробити це як спільний.
Може, телевізійний.
Так, подивимося, які помилки, що де не допрацювали, і готові. Тому відразу дуже багато ідей було, ми половину з них лише втілили.
Ну, я скажу. Угу.
Ну, і це нормальне явище, думаю.
Ну, ми готові до співпраці, це <laughs> я вам кажу. Наразі от пройшов кастинг, так, серед студентів, викладачів. Зараз обрано 5 пар, так, які активно готуються, які активно тренуються.
Так. Так.
Ось. Я пропоную нашим телеглядачам переглянути невеличкий відеоролик, як відбувається однієї із вечірньої хореографії. Ну, а з нашими хлопцями я прощаюся. Ну, вже одразу після ролику ми зустрінемо наших ще наступних двох співорганізаторів та координаторів танцювального проєкту «Танці з викладачами». Отже, не перемикайте.